Виконуємо номер 849 із підручника Алгебра 7 та номер 37.10 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках отримаємо а квадрат, додати 6 поділити на 3, це буде 2, АБ і додати b квадрат. В дужках отримали квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми А і Б. Завдання друге. Винесемо спільний множник мінус 2 за дужки. В дужках отримаємо m квадрат, відняти 2mn і додати n у квадраті. Знов у нас в дужках квадрат різниці. M відняти n. В третьому завданні винесемо мінус за дужки. В дужках отримаємо а квадрат, додати 4а, додати 4. Маємо і додати 2 в квадраті. Отже, знов у нас квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Маємо квадрат суми. Винесемо у четвертому завданні спільний множник 6 за дужки. 24 ділимо на 6, це буде 4. І 24 ділимо на 6, також 4. Отримали в дужках квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це квадрат суми у нас. Завдання п'яте. Винесемо спільний множник 2а за дужки. В дужках отримаємо m квадрат, додати 2m, додати 1. Маємо в дужках квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий. Ну, 1 можемо подати як 1 у квадраті, квадрат другого виразу. Отже, в дужках у нас квадрат суми m і 1.
І в шостому завданні виносимо спільний множник 2а квадрат за дужки. В дужках буде 8 ділимо на 2 – 4, і а в квадраті, мінус 8 ділимо на 2 – мінус 4а, і додати 1. Подамо 4а в квадраті як квадрат виразу 2а. Отримали в дужках квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат різниці. 2а, 2а і 1. Номер 849 із підручника Алгебра 7 та номер 37.10 із підручника Математика 7 виконано.